Вітаю глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Сьогодні відео буду знімати я. Сьогодні про сорти буду розказувати я. А, одразу хочу попросити вас підписатися на канал, хто ще не підписався. А, є на каналі дуже багато цікавих відео, дуже корисних відео, які ми знімали раніше, які, надіюсь, буду знімати й надалі, після того, як ми закінчимо цю війну. І поставити лайк цьому відео, написати коментар. Вам не важко, а мені приємно. Отже, сьогодні, не знаю, буду дивитися, якщо буде дуже велике відео, буду робити його на дві частини. А якщо буду бачити по часу, якщо вложуся, то зроблю одним відео. Розкажу вам сьогодні про сорти, про те, що у нас відбувається на плантації. Зроблю дегустацію, якщо чесно, то е, сьогодні зранку вперше спробував полуницю в цьому році. До цього я її не їв, і е, враження зовсім інші, ніж тоді, коли я вирощував її сам. І зовсім інші, скажімо так, смаки, зовсім інші враження. І зараз я вам їх е, розкажу. Отже, розпочнемо ми з того, що рік був цього, ну, весна цього року була дуже непроста і в плані погоди, та у всіх планах. Ось у нас настали і віяли відключення світла, ну, тобто весело, весело нам живеться. Не знаю, чомусь так боженько до нас, українців, дає нам такі випробування, але ми з тим справимось. І почнемо ми з того, що, скажімо так, <laughs> завдяки погоднім умовам, у цій аномальній весні, то було аномальне тепло, то аномальний холод, потім знов тепло. От буквально вчора тут пронівся у нас, скажімо так, ураган. В деяких місцях було граду насипано, що він лежав до ранку, з вечора до ранку, цілу ніч град лежав, побило. У мами побило малину, верхушки позбивало, скажімо так, трохи наробило біди. І ось у нас, всі знаєте, про в'янення полуниці, про грибкові захворювання кореневої системи. І, скажімо так, оце є нюанси вирощування на плівці. Скажімо так, Оксана не, не до кінця, скажімо так, розуміє і знає, як потрібно поливати, яка повинна бути от вологість, а тим паче, ну, зважаючи на, скажімо так, на погодні умови, то було дуже, дуже складно. Воно для мене було складно, а для неї так тим паче.
Ех, потрібно було, можливо, раніше внести триходерму, вона внесла її пізніше, але ну, що сталося, то сталося, але нічого страшного. От е, чому я й завжди кажу, хто питається, як краще садити на плівці чи на агроволокно, чи на солому, я завжди кажу на солому. От дивіться, це Азія двохрічка. Бачите, кущі того року видали урожай багато, да, вони вже, скажімо так, старші були, ну, вони вже не такі сильні. І от найбільше її вразило. От, дивіться, однорічка, однорічка нічого, однорічка все добре, от, трохи хлорозить, ягода прекрасна, велика, ну, з нею все нормально тут. Одразу хочу показати вам двохрічку на соломі. Так само, одні й ті самі система поливу, одна і та сама система харчування, скажімо так. Ну, але вона себе почуває прекрасно. От вона, дивіться, які балабухи, вареники. О. Трошки, звісно, в землі, тут, я ж кажу, злива така прийшла, що от там повно ягоди собі. Оце Азія двохрічка. О, тут ще. Ай-яй-яй, красота. Я навіть таку з'їм і розкажу вам своє враження про неї. Чесно кажу, Азія то бомба. Як каже одна блогерша в Фейсбуці, да? Юлія пані, вона на неї каже королева. Це дійсно королева. По смаку просто суперово. Отже, дивіться, двохрічка на соломі почувається прекрасно. Нема ніяких гнилей, нічого. Чому? Тому що корінь не спарився. Корінь, от, ну, плівка, волога, аномальне сонце починає паритись, починає підгнивати корінь, заводяться грибкові. Все. Тут, скажімо так, Фомка не зівай. З цим дуже, дуже-дуже важко. Отже, давайте почнемо з першого сорту. Розкажу вам про свою Азію. Сорт прекрасний, сорт смачний, урожайний, великий. Декому не нравиться, дехто каже, що викидає, ну не знаю. В основному всім нравиться. На ринку продається суперово. О, бачите, пішли гнилі. Супер. Оце ці дощі дають, дають заробити. Але нічого страшного. О, дивіться, яка тут. Це однорічка. Однорічка. Ось така ягідка. Зараз ще одну скуштую.
Смак не передати словами. То просто супер. Так, скажімо так, ось це королева. Ось ця королева. Хочу показати тепер зараз її конкурентку. Це сорт Ліча. Перший рік у нас вона отак більше посаджена. Того року було трошки, тільки сигналочки бачили. Ось такий сорт. Кущі потужні. Скажімо так, порівняно з Азією вона не хлорозить. Вона не, ну, не замічав неї, що вона боліє. Дивлюся, трохи пішла сіра гниль. Ну, обробок від сірої гнилі тут не було. Не було. Трошки пішла, пішли дощі, пішла гнити. Ну, скажімо так, це пішло через те, що дуже велика шапка. І ось так, ну зараз будемо спасати її. Так. Вкусила бджола за пальця. От дуже добре, от дивіться. Не видно фокус. Супер. Отже, далі продовжуємо. Вийняв я жало. Ну, що можу сказати? Врожайність хороша. Розмір, ну це не дозапил, до речі, теж весна повпливала. Розмір ось такий. Я дивлюся, що вона не мільчає. Це рядки були посаджені, скажімо так, в серпні. Ці рядочки. Тут ягоди, звісно. Ягода, до речі, дуже, дуже велика. Схожа на Азію, але вона більш, більш, більш витягнут, витягнутіша. От дивіться, які вареники лежать. М-м-м, красота. А, ще вам зараз покажу, так, перескочу. Перескакуємо румбу, покажу вам е, пізню посадку. Садилося на ці на саджанці. Ось дивіться. А тако ніби невелика, небагато лежить, але вона вся велика. Вона вся велика. Розмір, це відірвалося, суперовий. Е, навіть отака розова, вона смачна. Дійсно смачна. Оце буде конкурентка Азії. Дивіться, яку не візьмеш, вся має гарний розмір, калібр, просто суперовий. Ну, і, ну, скажімо так, менш хвороблива, наскільки я замічаю.
Вона не, не сильно м'ягенька, вона така, як, як масло консистенція. М-м-м. Смачнюча. Смак зовсім інший. Це буде, мабуть, конкурентка Азії. Так. Два сорти розказав, зараз йдемо до третього. До мого е, одного з найулюбленіших, скажімо так, сорт на мільйон, на якому ми заробляємо, це румба. Ось дивіться, які є ще залишились ягоди. Великі, гарні, врожайні. Румба теж трошки пострадала від в'янення. От дивіться, так, як це вам показати. Ось тут, бачите, прямо з ягодою. Чому? Нагрузка дуже велика. Хоча румба дуже рідко страдає таким. Була дуже велика нагрузка, дуже велика нагрузка на неї. Дала дуже багато ягід. Ну, ягоди смачнючі. Дуже смачнючі. От в румбі сірої гнилі я не замічав сьогодні. А от у лічі є трохи. Дивіться, як висить гарненько. І це вже тут збиралося і збиралося. І розмір ще є, і смак, і все. Так, румбу заділо в'янення лише через те, що велика нагрузка на неї була на кущі. Просто не витримала тієї жари. Особливо не витримали ті рядки, які, скажімо так, це мій улюблений смак. Ті рядки, де була накрита плівкою і е, виросла невелика шапка. Тобто е, було погано притінено, там, де більша шапка була, там воно ще не так спарилося те коріння, там, де менше, трохи пішло. Але нічого страшного, все буде добре. Внесли триходерму, все буде хорошо. Ще один сорт, який в мене пострадав, це Верді. Також була там, де мала шапка, дуже було сильне сонце, світило на бугор, вона пострадала. Там, де ягода була обірвана, там, де була посаджена пізніше, дуже пізно, скажімо так, перед самим морозом насадилася на розсаду, вона вся стоїть нормально, трохи хлорозить. В цьому році, здається, всі сорти трохи хлорозять. Навіть, мені здається, в лічі не таке темне листя, яке би мало бути би. От. Ну, такий рік. І в Верді так само. Там, де була нагрузка з ягодою, велика нагрузка по ягоді, також трошки пострадали. Верді, але є такі кущі нормальні. Бачите, і розмір ягоди, калібр, і ну є, воно.
Це і також свій смак, але ж вона солодюча. Це капець. Просто бімба. Так. Ну, суперова. До речі, нагрузка на вербі ви також бачили цього року. Я дивився Оксанині відео, вона мені показувала, було просто. Ну, через то трошки, можливо, лягла. Так, давайте не будемо бігати по городі. Далі гігант Жорнея. Самий на перший мій сорт. Її тут лежить повно ягода, плотненька, хороша, шикарна ягода. Єдине, що форма трошки різна. Бачите, така вона не, не якась нерівномірна. От. А так, сорт просто суперовий. Я колись без підніток, без нічого в ящику перекидався і міг десять разів її пересипати, і їй нічого не було. Mm-hmm. І на смак шикарно. Також є й калібр, дивіться. Бачите, яка вона трохи ніби як така покручена. Але всередині плотненька, хороша. Ну, бомбезна ягода. М-м. Сорт середньоранній. З тих всіх, що я показував, румба лише ранній. Азія, Ліча і Гігант Жорнея — це середньоранні сорти. Також він не дуже хворобливий. Такий він витримує, дивіться, він весь майже стоїть там, може кущик чи два. Цього року це не показник. Так, які би ще я хотів вам показати? Мабуть, що я вам покажу. А, хочу показати румбу, яка садилася пізніше на, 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 на саджанці. Пізніше на саджанці садилася. І ось так оцей рядок. І тут не така велика нагрузка по ягоді, вона стоїть. В неї от вона витримала оце в'янення, все вона її не заділо. Тобто кущі були сильніші, не такі нагружені, і все, все вона витримала. Ось така однорічка посаджена на саджанці. Тут буквально ще один-два, може два рази зберемо і будемо ставити стакани. Будемо робити саджанці. От, щоб все було суперово. Ну, щоб її не з'їсти, це не, неможливо пройти. М-м-м. Біля неї. Так, так, так. А, до речі, хочу показати вам сорт Молін століття. Ранній сорт. Мене він сьогодні настільки здивував, що то просто, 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 просто. Ну, от так, ще є трішки ягідки. Ну, ягодка вже така середня залишилася. Ягодка теж плотна, але в неї такий Знаєте, що мені дюшес чи барбарис нагадало? Такий якийсь присмак. Солодюща, смачнюща. Вообще бімба. Суперова ягідка. І вона дуже гарно виглядає в пінеці. Дуже гарно на ринку. Вона майже вся однакова. От дивіться. Ягідка просто бомба. І насипала на цього року теж непогано. І вона навіть трохи раніше за румбу. От. Теж деякі кущі трошки, трошки прив'яли. Ну, це із-за нагрузки. Не витримала на нагрузки і трохи лягла. Ну, нічого страшного. М. Далі. Зараз дійдемо до цього, до бріли. Ось маршал покажу. Це маршал пізня посадка дуже на, на саджанці. Садилося через один чи через два вона садила. Ну, рідше садила, тобто в ці дюрки потім посадиться вуса. Ось так, бачите. І буде ще молодший кущик, і він буде потім давати ще кращу розсаду, теж файну, велику. Отже, дійшли ми до бріли. Бріла мене сьогодні здивувала. Це такий, це розміріще. Це прям така ягода, бомба-ракета. Велика, гарна. І що саме цікаво, мене порадувало, це її смак. Не знаю чого, але він цього року, я не знаю, ну як настільки солодкий. Вона не була раніше такою. Це не така, чи це я давно не їв клубніки. Трохи підгризана, дивіться. Дві, але однакові. І великий калібр, великий розмір. Так само тут, бачите, розмір висить великий. Зараз я покажу, не спішіть виключатися. Знаю, що вже трошки довго, трохи замучив вас, але... А, до речі, ось тут ще верді. Теж міл... пізно дуже було посаджено. Це на розсаду. Теж прекрасно себе почуває. Без ягоди вона була на соломі. Просто супер. Е, так. Так, так, так. Ось тут у мене ще під малиною. Оце в мене, до речі, Маргарита. Бачите, ось так, ось так це треба все розкопувати. Це все буде на продаж, бо садити собі немає де. Малина теж суперова. Потім Оксана буде показувати. Трохи полізла в клубніку. Ось тут було трошки бріли залишилось посадженої. Просто так само на, на соломі.
А я як сюди заліз, як подивився, а тут такі грона. Дивіться, які файні, великий і розмір, дивіться, весь однаковий. Бачите? Ягодка на ягодку схожа. Єдине, колір трошки не набрала, бо дуже в тіні. Малина її заглушила. Ось таке. Ну і, і смак в неї, звісно, цього року, не знаю. Мені настільки сподобався, що дуже смачна ягода. Угу. Джусі і Клодія вже поставили пару стаканів. Вусики трошки вкорінили. Так, я ще сьогодні не пробував мармеладу. Теж посаджена на саджанці. Ну, ягід... <laughs> ягідка не маленька, такий калібр в неї файний. Дуже файний навіть. М. Вона плотненька. Смачна, хороша ягода. Чесно, просто солодка. Без якихось там коників. Так, вон ще раз покажу брілу. Ось така лежить. Ось так. Гарна, дуже гарна ягідка. Також ще сьогодні, мабуть, що зберемо. І ось ці, ось бачите, є ще ось ці зелененькі. Мабуть, що ми їх пообриваємо, ці квітконоси зачистимо і будемо ставити вже стакани на розсаду. До речі, цього року бріла порадувала ще тим, що вона цього року не хлорозила. От зазвичай от вона, скільки ми садили її, вона у нас хлорозила, боліла, не знаю чому так, а цей раз цього року просто тьфу-тьфу, не знаю. Ну, а то, що пізніше посадка і знову ж таки не було великої нагрузки ягоди. Да, буквально там квітконос два-три і, і, скажімо так, і вона витримала, все дуже гарно витримала. До речі, ось ходемар. Так розумію, Оксана вже замучилася з нього квітки збирати. Ну, таке. Так, мабуть, що буду ділити, вже і так двадцять з копійками хвилин. Не знаю, чи всі будуть додивлятися. Зроблю ще наступне відео по, по ремах, по остальних сортах, які ще в мене залишились. Ну а вам гарних врожаїв. Ну і слава Україні!